Когось з інверсією відносно високого, бо я вже 4 набрав.
Ну, я на філд. Все
Да.
А Валмар, як ти кажеш, що ти сподіваєшся, він як цей чувак в Сімпсонах, ха-ха.
Угу.
Тому що він такий, що із курсового може наваляти на кисло.
Ой-ой-ой, хорошо залетіло. Це дивився в повторах. Так наче стабільно ведеш, а коли в повторі дивишся, то приціл педалями гуляє вліво-вправо іноді доволі сильно. Хоча ти, буває, того сам не звертаєш уваги.
Ну і в мене ще плюс шуми є трохи на педалях. Я на G2M сьогодні літаю майже весь день. Це просто жопа, я трохи там щось натискаю, його дьоргає, як конченого, вліво-вправо. Він і без того такий доволі чутливий до рухів керма напрямку, а плюс ще шуми, то там просто десь так спіймати приціл на ворога там з ковзанням, ну майже неможливо.
Це був Валмар на Харікейні. І я вже думав, ДТП відбудеться. Це який болт. Я сподіваюся, що мене більше сюрпризів тут не очікує.
Бачив, я відос скидував, як я по Тандерболту з Темпеста стріляв.
Ага.
Коротше, цей Тандерболт.